Всім привіт, друзі! З вами Nozes the pro geme. І сьогодні знову відео по Stickman War. Коротше, про СтікВарЛегасі. Відкриваємо сундучок. І що ж нам випадає? О, кристали. Руда зомбі і п'ять кристалів. Що ж вони так уменьшили шанс випадання чогось толкового? Не понимаю. Ладно, давайте відкриваємо крутий сундук за дванадцять годин. Що ж, давайте грати. І сьогодні ми будемо знову з зомбі. Зупинились ми на десятій ночі, зараз буде одинадцята. Ніч одинадцята. Живі три шахтера, тридцять дев'ять мечників і вісім лучників. Ну що ж, регенем армію зразу. У нас тут чотири сігми таких стоять. І зомбі поки що нема. Ну і це і на краще. Так, випускаємо їх всіх. Вон така у нас красива армія. Надо було на прев'юшку таке поставити. Ой-ой. Що таке? Що ви нападаєте такими гоночними машинами? О, по нам стягнення. Тисячу зомбі вбити. Класно. Плюс нове досягнення. Що вони так атакують тими зомбями цими? О, ні, там ще й метателі. Нам повний капець. Ні, ні, не вбийте цього. Не вбийте. Я не дам. Я не дам тебе вбити, чел. Чел, ти будеш живий. Все. Живі, а тут треба тікати. То що ми їх просто не достанемо. А тепер нам треба атакувати. Давайте. Тільки не вмирайте, чели. Ні. Вмер? Ні. Ні. Точно ні. Тут не вмер. Давайте відступаємо. Давай, давай. Опа, нормально. Плюс десять кристалів і плюс новий сундучок. І плюс реклама. Та давайте вже. Кінчайся. Скільки можна? Рекламу то вашу. О! Давайте знову до замкового лучника. У нас вже зараз плюс сімдесят п'ять до їхнього урону. Ми їх так налучили. Давайте регенемо армію. Що в нас зараз? Будуть якісь нові зомбі? В принципі, дванадцята ніч, вже можуть титани появитись. Титани зомбі. Ні? Обичні? Серйозно? Ладно. Ну, допустим.
В цьому зомбі так важко попадати. Ну що ж, давайте все? Ні? Ну, давайте поки що. чотири сігма хай порозбираються. Дивіться, які вони круті. На підході ще зомбій. Укокошують. Ні, тут не надо. Тут нам не надо статую розрушати. Давайте виходимо. І починаємо їх всіх колошматити. Цього чела мало хп, ми зараз можемо їх відрегенити. Зараз ми беремо і. Ну, так от, коротше, просто. Коротше, пригаємо. На. Помогли йому відрегенити хп. Ну і що ж. Омагай. Омагай. Хе-хе. Скільки ж тут всіх. Лучники там підстрелюють, помагають. Голову ваншота йде. На. Ой-ой, сорок вісім солдат. Щось ми теряємо. Солдат. Чуть. Давайте назад. Давайте скоріше. Ладно. Не встигли порегенити їх. Тут ще десять кристалів. У нас тепер тисяча двісті кристалів. Класно. Так, що ми улучшаємо? Давайте ми улучшим Титана. Чому і ні? А у нас був Титан. Улучшений. Давайте. Зразу регеним. Дивіться, скільки зелених цифрок. Восьмерочок. Тобто вони тут регенці, звісно. Ладно, що там зомбями? У, я ж кажу, новий. Потужні чаклуни Дід Кай. Дальній бій, слабкість до бійців, що керується гравцем, маніпулює вашими бійцями. І зараз ще один новенький. А їх тут новеньких повно. Давайте, в принципі, хоч ні, давайте порегенити. Во, велетенський бос. Мерець-списоносець. Гігант Спертон Дєц. Дуже багато здоров'я. Це дуже погано. Він прям, ну, дуже сильний. Стійкість до оглушення і стійкість до пострілів в голову. З ним у нас були конкретні проблеми. Да. Ладно, давайте нападаємо, в принципі. Ну. Нападаємо. Нам треба вбити Кая. Дивіться, він приз... мало того, що призиває своїх зомбі, він ще й он наших лучників буде ворувати. Оцієї своєї смерті. Давайте, давайте. Ви мусите вижити. Ні, мечники куди ви побігли? Ай, ладно. Так, головне, щоб ми не померли. Він тут. Ні, вже помирають. Один солдат помер, другий, третій, четвертий, п'ятий. Блін. Ні-ні-ні-ні. Не помираємо. Кидаємо солдат, відступаємо.
Блін, вже стільки солдат загружається, всього це капець. Дальше п'ятнадцятої ночі не виживем. Думаю так. Ну що, скоріш всього. Ви дивіться, як нас вже надамажило. Десь солдат грузиться. А тут ще он скільки їх. Як ми їх тільки маємо побіждати? Давайте раз, два, три, чотири, мінус. Плюс там. Хай буде так, так. Дивіться, скільки в нього хп. Його дуже важко вбити. А наші все лічиться і лічиться. Да. Повний капець. Давайте захистимо статую. Може, його уб'ємо? Ні. Ладно, зато пережили цю ніч. Ну що ж, тисяча двісті десять кристалів. Добре. Доулучшаємо титана. І дивіться, як прикольно. Бачите? Всіх нормальних статуй корона на голові, а в списоносці вона на списі. Прикольно. Це баг, чи вони спеціально так зробили? Типа він не вважає ці корони і просто він її на спис насадив. Було б прикольно, якби вони спеціально так зробили. Ладно, давайте регентись. Окей, все. У нас, звісно, могуча армія. Правда, тепер у нас менше мечників на чотири штуки, тому що у нас тепер є титан. Титан це добре. Тепер я не буду керувати. Добре. Певно, що армія стала сильніше. Нападай. Зараз зроблю землетрус. Та ні, не зараз. Зараз ще рано. А от зараз в самий раз. Нате. Давайте розносимо їх. Просто йдемо в рознос. Як ми тільки по своїм не попадаємо? Ой-ой. Вмираємо, вмираємо, вмираємо. Вступаємо. Ой-ой, тут титана покусали. Короче, на. На. Он зараз титаном відбиватися. Давайте підійдемо чуть. Давайте регенитись. Підійдемо чуть, щоб ще лучники ті доставали. Замкові. Що в замку сидять собі. В теремочку своєму. Давайте землетруса. На! Дивіться, скільки зомбі зразу відкинули. Давайте. Відбиваємося. Так тепер можна було дуже часто відбиватись так титаном. В принципі, да? Може, добре.
Ой-ой. Чисто вони вже нагліють. Заходять сюди і заходять. Нате. Хм, дуже класно. Так, давайте. Ой-ой, куди я повернувся? Ні, тільки не спиною. Фух. Ха. Лохи. Ладно. Там ну знову реклама, та що серйозно. Давайте. дев'ять минут сорок секунд. У нас відео вже йде. І що ми улучшаємо? Давайте ще корону. Тепер вона крута. Давайте регентись. Є там що регенти? А, точно. Наш цілий там час регенилося. Це не нормально в армії моїй. На. Класно. Титан тільки потрьопаний трохи, ну ладно. Переживе. Давайте, може, ми нападемо чи ні? Лучше не надо. Ні, не надо. Давайте нападаємо. А вже похищає лучників наших. На. Щоб знав. О, ні, вони збирають цілу армію з цих своїх дідів. Нате. Да, я землетрусом їх положу. Тут як у нас так солдатів мало стало? Так, скоріше, відступаємо. Відступаємо, відступаємо, відступаємо. Не вмирайте, не вмирайте. Дивіться, як нас солдат мало стало. І все. Капец, предел. Предел моих мечтаний. Там тоже надо сховати. Його так не надо оставляти. Не можна. Блін, що статую буде. Ви ж дивіться, скільки їх там. Зараз ще й понаприходять. Ще більше. Віддаємо титана, віддаємо. Заради статуї. На. Може ж титан ще виживе? Ще на один такий самий удар. Блін, тут ще й цей павук. Ой, який павук? Цей, коротше, титан поганий. Давай, титан. Ні-ні-ні-ні, він що, не переживе? Давай. Уф. Він був мультиком. Ну, не пережив. Давайте скоріше нападаємо. Давайте, приймай на себе удар. Ти ж герой. Ай, тікай, герой. Фух.
Відбились якось. тисяча двісті тридцять кристалів. Давайте тепер цю стіну вже все-таки зробимо. І улучшим мага. Давайте. Яка в нас ніч шістнадцята? Дуже добре. Давайте поки що відрегенимо. А, кстати, нам вже треба думати про економіку, тому що вже солдат прям багато вмирає. А мені ж ще треба якимось чином їх возобновляти, тож багато солдат вже вмирає. А золото надо. Вже вже. А, ох, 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 ох. Нам капец. Да. Ух, нам определенно капец. Короче, беремо титана. Зараз я вам покажу фокус. Якщо вона там ще стіну не розрушить. Ну да. Клас. На! Давайте відстрілюватись будемо чуть-чуть. Вдруг получится. Будемо їх відкидувати і відстрілювати. Ні, ні, підійшли занадто близько до титана. Ні. Фух, давайте отак от підійдемо. І тепер на. О, так от, щоб знали. Щоб знали, на кого натрапили. Блін, слухайте, щось погано. Щось не пробирається і пробирається, нам капець. Ні, ні, тільки не спиною. Ні. Фух. Ні, ні, давайте, нападайте. Чел, нападайте. А то я тут не виживу. Там тут ненадовго в нас з таким темпом. Он вже лагає. Титана гризуть. І всіх інших гризуть. То повний капець. Армагеддон. Вмирать, вмирать. Все, наступаємо. На-то вообще. На. Я так не можу. Слухайте. Взагалі. Ми програли. Фу-ху-ху. Просто невозможно. Просто тупо невозможно. Без кристалів. Якщо прямо абсолютно. Фух. Якщо прямо абсолютно без кристалів, це просто неможливо. Дивіться, що в нас без кристалів робиться. Що в них за армія? А що в них за армія? А, кстати, можу тепер показати вам фокус. Наші там розберуться. Дивіться. Можемо тріщиною до них достати. А ще можемо через стінку вдарити. Стінку ми намажити не будемо. Якщо їх там достатньо багато. Якщо їх там більше трьох, стінку ми намажити не будемо, тільки їх будемо намажити. І відкидати.
О, ні. Ні-ні-ні. Нападайте, короче. Нападайте, бо титани зараз загризуть. Ні-ні-ні. Не надо. Блін, ми знову вже вмираємо. Ні. Блін, це... Хоча, в принципі, нормально живемо, більш-менш. Ну, порівняно з прошлими ночами. З прошлими двома-трьома, то це взагалі дуже добре. Давайте. На. Давайте б'ємо цього титана. Тут двоє титанів оцих от. Нормально. Живем, живем. Так що живем. О, ні. Починаю вмирати по чуть-чуть. Все, мелких, мелких зомбі вроде бы всіх перебили. Зараз. Да, всіх. Тепер б'ємо тільки титанів. Титана вбили. Тепер ще одного титана надо. На, да, получил. Ура! <laughs> Ця ніч була відносно легка. Ну, порівняно з прошлими. тисяча двісті п'ятдесят кристалів. Ура! І шістнадцять минут відео. Добре у нас. Добре. От так от давайте. Тепер отак от так от і давайте. Лякайтесь. Нам вже нема що. Неужели ігра нас ісціляти тепер весь час буде? Це круто. Раз воно так є. Добре, давайте зразу титанчиком сюди підійдемо, будемо їх дамажити зараз. Хтось щось новий. А, величезний бос мрець. Гігант Дієц. Багато здоров'я, стійкість до оглушення, стійкість до пострілів в голову. Ну, той і прошлий був все одно сильніший. А, Кай, привіт. Ну що ж, на. Відчепись звідси. Відійди звідси. І? На. Якщо буде так мало, я надіюсь. От би їх весь час було так мало. А, на зараз підберуться. На, їх багато. Ще як. Нате вам землетрус трохи. Нормально, нормально. Вроде бы. Давайте до двадцятої ночі все-таки якось попробуємо дотягнути. Так, нападайте. Чел, нападайте, а тут мене зараз заб'ють. Фух, все добре. Давайте зараз землетрусом. І... На! Він вже вмирають. Вже одного вбили. Другого вбили. А... Третього. Четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого. Блін.
Ніфіга собі. Що не за армія така? На. Йо. Тільки дивіться на мене. На. Ліна. Що робити, що робити, що робити? В коментарях пишіть, що робити. <laughs> Капець, все, ми програли. Давайте якось все-таки до двадцятої ночі дотягнемо. Ну як так? На вісімнадцятій кінчати. Хоча ні. Ну, вісімнадцятому ще протягнемо. Да. Протягнули. тисяча двісті шістдесят кристалів. Повний капець. Це да. До сили мого вбивці, давайте. Що ж мені робити? Вже й не відрегенили нашу армію. Клас. Просто клас. І стінку я забув поставити. Йо. Все, ми програли. Ну давайте якось попробуємо. Коротше, я мушу дотягнути до двадцятої ночі. А хоча що я думаю, яке до двадцятої ночі захотів, блін. Конечно. До двадцятої ночі я не дотягнув. А вже он видно, коли я закінчу. Зараз я закінчу. Сію секунду. Ой, в мене щось стріляють зараз ті діти. Давайте, короче. Давайте, чели, быстренько завалим цього титана. Їхнього дідца. Я піду зараз їхніх оцих от нанамажу. Нате, землетрусом. Так, убили? Ні. Вмираємо, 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 блін. Давайте якось, чели, дотягнемо все-таки. Давайте дотягнемо, попробуємо якось. Дотягнути хоча б. Вмираємо, вмираємо. Ох, ні. Йо, тікайте. Це останній мечник. Давайте я цим останнім мечником попробую якось відвести їхню дєцову армію. Помогло. А так ми можемо протягнути чуть довше. Давайте. О, ні, не довше. Давайте назад. Отак от давайте пройдемо. Давайте. Давайте на. Що виходить? Да, почти. Оу. Ні-ні-ні-ні-ні, не надо. Не убивайте, прошу. Не попадете, не попадете. Ха-ха-ха. Лохи. Да ну. Пережили. тисяча двісті сімдесят кристалів. Ура! Все. Двадцята ніч.
Ну що ж, в принципі. <laughs> Що я надіюсь? На що я надіюсь? Подивіться просто на мою армію. Що це за армія? Один мечник, вісім лучників і, і їхня армія. Просто ви дивіться. Дивіться, скільки їх починає йти, все. Проіграш. Да. Хоча я можу пробувати тягнути час мечниками. Може, я так проживу чуть довше. Хоча що тягнути, я програв. Скоріше всього. Да, що мені робити, що мені робити, що мені робити, що мені робити, що мені робити? Ладно. Будемо тягнути час. Будемо тягнути час за допомогою мечників. Мечники сила. Давайте. У них один цей. Ой-ой-ой, скільки їх там. Ні. Ой-ой-ой. Повний капець. Хоча нам попробують затримати вони. Але оцей от. О, фу-фу-фу. Просто істрібляють нас. Дивіться, просто як вони сильно нас дамажать. Це невозможно. Надо просто бігати отак. І все. І надіятись на лучше. Ой. Тянем час, тянем час. Я що тянем час зробив? Короче, відступаємо, відступаємо, лучники. Тікайте, ми мусите вижити. Це все. Хоча, їх так мало. Ми змогли це пережити. Я пережив двадцять ночей. Он нам якраз там плюс тисячу ікс пі дали. Ладно. Я розумію, що вже безполезно тягнути щось далі. Я це розумію. Пора просто здатись. Да. Через те я пропоную просто здатись. Хвилина відео двадцять чотири. Давайте зараз просто здамося. Он зараз зомбі наглянуть, ми просто їх чуть подамажимо, і вони розрушать нашу статую. Да, оборонятись безполезно. Наша... <laughs> Подивіться на нашу армію. І на їхню. Це все. Треба змиритись з нашим проіграшем.
Програш. Значить, програш. Просто подивіться, який в них урон. Дивіться. Я до них добігти не можу. Все. Відступаємо. Я хочу, щоб не можна, як можна менше смертей було. О, дивіться, бачите, куди шахтер б'є? Так оце могилка. Ой, ні. Це могилка того самого діда. Значить, ти віддаси своє життя за те, щоб ми чуть довше вижили, щоб вижила чуть довше наша статуя. І щоб ми... Ви теж, коротше, віддасте своє життя за, за щось таке. Ох. Давайте, може, все ж таки протягнемо чуть довше. Ні, не протягнемо. Але дивіться, як ми добре тримаємося. Ні. Ні, нам не допомога. Точно. Списоносець. Капітон. Ти можеш вижити. Ой-ой. Ой. Нападаємо. Може, ми ще зможемо щось змінити. Та нате вам. Досягнення виконано. Перший кіл ним. Будь ласка, ні. Хо-хо! Просто в статуї ХП було, я не знаю. Дуже мало. Ну все. Треба змиритись смертю. Це програш. Ще одна допомога чи що? Да. Це все. <clears throat> Добре пограли. Все було добре за цих два відео. Да. Що в нас було, а що в нас зараз? А що в них? <clears throat> У них це все досі ще крутіше. Відступаємо. А хоча на. От щоб знав. Давайте зустрінемо смерть, як справжні мужики. Відкрито. Дивіться, скільки просто в статуї ХП. Ми будемо оборонятися до останнього. І списоносці будуть просто кидати списи. Моєю допомогою. Ну що ж, все. Добре пограли, пора прощатись. З вами був Nozes the pro geme. Всім удачі, всім пока.